Як я використовую цей штучний інтелект, що він мені дає і як це все виглядає? Дивіться, ось у нас це веб-версія, тобто я заходжу, де хочу, просто як на сайт. Можемо створити собі аккаунт, зареєструватися, всі дані нам приходять на e-mail, логін, пароль. Якщо я маю аккаунт, просто війти. І я у Харкові і дивлюся, як у мене справи автоатмосфера Черкаси. Це мій автосервіс. Ось у реальному часі стоять машинки. Зараз, як ви бачите, 17:53. Хлопці там вже, скоріш за все, збираються. І скільки мені потрібно тепер часу, завдяки моїй програмі, щоб зрозуміти, як пройшов день і як ми відпрацювали у Черкасах. І як я це контролюю. Показую. То, що є камери у всіх, то зрозуміло. Але до чого тут штучний інтелект? Тут у нас машинки. Штучний інтелект бачить, по-перше, що це заїхав до нас автомобіль. По-друге, він зчитує номер автомобіля. Ось, наприклад, SA7705NS. Хтось зможе тут прочитати? <laughs> Я, наприклад, ні, не можу. Але крім того, що він заїхав, цей автомобіль, іде реєстрація. Наприклад, час у ремонті 23 години 23 хвилини. І от зараз, як ми бачимо, 17:53, як і сказав, зараз час. Тобто це іде оновлення у реальному часі. Статус, зірочка, це у нас у ремонті. Марка, модель Шкода Октавія. І тут у нас документи ДНС, це ми зробили інтеграцію з нашою системою обліку. Поки що так, але ми нікому за це не платимо, зразу кажу хейтерам. Тобто тут у нас з правої сторони усі автомобілі, які до нас заїхали, які у ремонті знаходяться. І тут видно, тут у нас, бачите, ось комп'ютерна діагностика, тут у нас машинка у ремонті, машинка у ремонті. Тут ось ми статус ще цьому автомобілю не обрали. Але як нам зрозуміти, скільки машин до нас сьогодні заїхало? Дуже просто. Ми зробили машина заїзди. Це наша система обліку, можна так сказати, і наш контроль, і ми контролюємо ефективність свого бізнесу. Ось у нас сьогодні заїхало 5 нових автомобілів. Що це за автомобілі і як ми дізнаємось, які саме? Наприклад, у нас є час 11:00. Одиничка.
Ось у нас навантаження автосервісу. У мене 11:00, з 11 до 12 у мене було 4 автомобіля. Ось вони усі на картинці. Який автомобіль новий? Я тут нажимаю, і в мене новий автомобіль підсвічується зеленим кольором. Далі дивимось 13:00. Ось два нових автомобіля і 14:00. Ось ще додавалось два нових автомобіля. Тобто у нас з 14 до 15:00 у нас було 6 машин у автосервісі, хоча у нас 4 підйомника тільки, із них 4 приїхали до нас на ремонт або на діагностику сьогодні. Хто ж до нас приїхав на ремонт або на діагностику? Як нам дізнатися? Тут у нас є CRM, ми зробили. І видно, що от у нас на діагностиці це на зараз один автомобіль, у ремонті у мене 5 автомобілів, огляд після ремонту один автомобіль і ось завершені. А скільки у нас було, наприклад, учора автомобілів? Скільки ми зробили, завершили або статус. Ось є звіт. Є історія, ми можемо обрати хоч за тиждень. Тут усі автомобілі за тиждень, які у нас були. По автомобілю по кожному, крім фотофіксації номера автомобіля, у нас є фіксація заїзду, фіксація виїзду, скільки автомобіль у нас був на підйомнику у ремонті і загальний час у ремонті. Це у нас завантаження автосервісу, планування постів ми робимо. І зараз він підгрузиться. Давай, підгружайся вже, господи. О, нарешті. І видно, що таке червоне, зелене, трохи темніше і так далі. По кольорам. Дуже просто видно, як ми працювали місяць цей або місяць назад. База у нас нова, тому що даних тут трохи малувато у нас. Але видно, зелені кольори ми відпочивали. Ну, тобто машинки були, але їх було дуже мало. Червоні — це було більше навантаження. Зараз я сюди вийду з цього аккаунту і зайду у аккаунт нашого клієнта. Він підключився, це автосервіс у Києві. Ми контролюємо, щоб все було добре, тестимо, ну, ми ж нові, тому час нам, <laughs> звісно, для тестувань потрібен. Ось це ЖК Київ, мережа автосервісів в Україні, їх уже у них 3, планують відкрити ще 5 у цьому році. У них свої автомобілі, у них таксі, болти.
Але у них класний машинопотік, і вони працюють дуже ефективно. Ну, як ми бачимо, зараз 17:58, вже нікого нема, бокс помитий, пустий, вже чисто. Тут у них також автомобілі, які на сервісі сьогодні були. Ось у них машина заїзді. У них тут багато, як, наприклад, порахувати. Ну, ми можемо взяти, наприклад, з 22 по 24. От у них 22-го, це в понеділок, у них було 10 автомобілів, вчора було 8 автомобілів, сьогодні середа, у них 15 автомобілів нових. Так само ми можемо подивитися, у який час були, це нові були машинозаїзди, або простой якийсь у них був. І тут видно, що хлопці працюють дуже ефективно, у них автосервіс на 6 постів, плюс розвал сходження. Ось тут 3 поста і тут 3 поста. Все також що чудово працює. Це CRM-ка. <clears throat> Всі автомобілі, які менеджер не вибрав, зараз підгрузиться. Які менеджер не вибрав, вони потрапляють сюди, а тут у нас записи, це ті, хто записався через сайт або там через додаток, наприклад. Ми зараз тестуємо. І так само у нас тут звіт по автомобілях працює, і ось завантаження. Видно, що хлопці з понеділка прямо маслають, просто молодці. Як ми бачимо, щоб проконтролювати зараз свій автобізнес, ну, вистачить просто 10 хвилин, щоб подивитися статистику, як все працює. Ми це програмне забезпечення далі розробляємо, будемо підключати підбір запчастин, будемо підключати постачальника, тобто, щоб можна було все робити дуже швидко, приємно і прозоро. Якщо сподобалось, ставте лайк, буду дуже радий відповісти на всі ваші коментарі. Всім дякую, гарного вечора, фа-фа.